Привіт! Ви на каналі Готувати з нами просто. Сьогодні ми приготуємо дуже смачну кислу капусту швидкого приготування.
Я купила нову шинківницю, заразом і побачимо, як вона січе капусту.
Ну що, загалом непогано. А тепер робимо розсол. Спочатку подрібнюємо овочі. Варимо до розчинення цукру та солі. Вимикаємо вогонь та додаємо останні складові. Добре перемішуємо та заливаємо нашу нереально смачну капусту. Я маю на увазі, через 2 години вона вже буде нереально смачна. Добре перемішуємо та ставимо під гніт. І все, через 2 години можна куштувати.